Ура! Нарешті в якомусь готелі є біруші. Це дуже класно, обожнюю, коли є біруші в готелях. Ну, в цьому готелі ми проведемо 2 дні. До речі, тут на другому поверсі коворкінг, дуже прикольно там працювати. Покажу пізніше. Так, ми вже з'їхали з Premium Hotel and Spa в Буковелі, і 2 дні ми будемо, 2 ночі будемо в цьому готелі. Він теж такий класний, затишний, теплий, таке двоспальне ліжко тут. Номер простенький, мансардний, телевізор. Хай. Холодильничок, водичка, така от мансарда, шторка тут закривається. Ну, теж простий, але мені дуже подобається, тому що тут теж затишно і доволі тепло, звичайно. Така от душова. До речі, в цьому готелі мені душова більше подобається, тому тут є всякі кондиціонери, шампунька. В преміум готелі такого немає. І номер в цьому готелі нам за добу обійшовся 3 350, здається. Це Ribas Hotel в Буковелі, але він мені більше подобається, ніж Premium Hotel. Не знаю чому. І рівнем він здається більше, ніж Premium Hotel and Spa. Тут якось більш затишно і взагалі якось все зроблено дуже прикольно. <laughs> На хрест схоже над ліжком, щоб відганяти якихось демонів. Тут ми будемо 2 доби і вже після цього уїжджаємо в Київ. А ще в Рібасі є така дитяча кімната. Теж обожнюю такі плюшки від готелю. Подивіться, яка милота. Дуже мила. Обличка.